Друзі, всім привіт і слава Україні! Що ж, не встигли висохнути чорнила на деяких паперах, як пішли миттєві реакції. Знаєте, сьогодні ми з вами ранком записували ефір, і я його публікував. Ну і до нього теж вже деякі пояснення є в контексті міжнародків. Але давайте поговоримо спочатку не про міжнародку, а про наших баранів. Отже, не встигли висохнути чорнила на указі президента Зеленського про присвоєння Героя Україні пану Малюку, як його підлеглі відзначилися, де? Правильно, у розслідуванні журналістів, у розслідуванні Михайла Ткача, так само представники Служби безпеки України, діючі посадові особи, зустрічалися в ресторані, в ресторанах Києва. З ким? Ну, звичайно, з іншими людьми, на яких теж було указ президента, навіть рішення Ради нацбезпеки і оборони, а саме вори в законі. Отже, ми бачимо, що на цій славнозвісній, горезвісній зустрічі попалився ось цей працівник Служби безпеки України, котрого відправили на фронт. Ну, в нього фронтові будні, звичайно, в київських ресторанах. В київських ресторанах, де він також, ймовірно, сидить за одним столом із ворами в законі. І що нам про це говорить? Нам про це говорить лише одне. Як при Януковичі, так і при Кучмі мусорська держава сплелась, злилась з кримінальними авторитетами. І що далі? А далі протистояння в суспільстві. А далі? А далі загострення ситуації, тому що окрім криміналу, зараз на арену вийде дуже багато воїнів, ветеранів, які мають, скажімо так, не менше Фаберже, ніж кримінальники. Отже, друзі, про це і про дещо інше з вами хотів сьогодні поговорити. А поки ви підписуєтеся на наш YouTube канал і на Telegram канал Зола, звичайно, ви можете ще тиснути вподобайки і так далі. Ми продовжуємо бути в Зе Се У або для Зе Се У. І окрім ваших донатів, я знову ж таки закликаю підтримати наш YouTube канал в описі до відео PayPal, Монобанк. Коментарі, файники – все те, що вітається. Отже, ну що ж, поїхали. Давайте так, спочатку про обшуки в Національній гвардії, те, про що ми вже говорили. Значить, від посад відсторонили шістьох посадовців керівної ланки матеріально-технічного забезпечення Головного управління Нацгвардії. Ем ве ес призначило е, судове розслідування, обшуки НАБУ тривають другий день. Посадовців підозрюють у хабарі на сто дев'яносто мільйонів гривень та розтраті майже двісті мільйонів під час закупівель військової техніки. Я не буду сьогодні влазити в дєбрі і глибину глибин, але хочу сказати, за моїми, за моєю інформацією, У кого ж все ж таки були обшуки? Обшуки були в командувача Національної гвардії України бригадного генерала Олександра Півненка. Ну, це моє, моя інформація, скажімо так, свічку не тримав, тому, звичайно, сто відсотків гарантії щодо прізвищ дати не можу, але джерела, скажімо так, ну, заслуговують на увагу. Тим більше, що дуже багато речей, які вже є опубліковані в тих чи інших ресурсах, і можна зробити певні висновки. Ну, не могли би проводити обшуки в клерка без керівника, правда? Тому, тому така інформація. Далі, в директора департамента логістики Головного управління Національної гвардії України полковника Сергія Гриценка, у заступника директора департамента логістики Миколи Модлінського, заступника директора департаменту логістики, начальника управління автомобільної та бронетанкової техніки Національної гвардії України Головного управління полковника Олександра Калатинця, начальника управління розквартирування і капітального будівництва полковника Дениса Ганаза, а також начальника Центральної бази виробничо-технологічної документації Національної гвардії полковника Володимира Федоровського. Також, наскільки я знаю, були проведені обшуки в службових приміщеннях Центральної бази забезпечення Головного управління Національної гвардії України відповідної військової частини. Про що їм вміняють? Слухайте, там набор статей і сто дев'яносто перша частина п'ята, і двісті дев'ята, ну тобто і шахрайство, і легалізація доходів, і службові посадові злочини, зловживання владою і так далі. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що м, окрім того, наскільки я знаю, ці обшуки, ну, так би мовити, вони є логічним продовженням історії з закупівлями. Значить, про що говориться? Говориться про те, що е, могли одержати неправомірну е, вигоду в сумі понад сто дев'яносто мільйонів гривень. Ну і, скажімо так, при закупівлі у суб'єктів підприємницької діяльності, в укладанні договорів і так далі. Е, наскільки я знаю, що ці обшуки проводяться також і в пана Олександра Білоуса, це за адресами їхнього проживання Сергія Гриценка, ну і Олександра Калатинця, от також за місцем проживанням е, і військової частини, відповідно, у Дніпрі і в Києві. Ну, що я можу сказати? Наскільки мені відомо, що це все історія відбувалася за попередньою змовою із службовими особами ТОВ «Ексім Світова оборона».
Там, кажуть, десь теж сто дев'яносто дев'ять мільйонів шляхом придбання військової техніки, гусеничного, бронетранспортерної і так далі. Дивіться, друзі, що я хочу сказати. Я, звичайно, за те, що якщо хтось наживається на війні, на крові, ну, це за, за те треба карати, і тут, як би ми там не відносилися до попередніх заслуг, потрібно це перевіряти. Але щось є у мене сумніви, так, саме сумніви в логічній, ну, так би мовити, зв'язці цих всіх посадових осіб з цими речами. Ну, чесно кажу, я поки що боюсь коментувати дуже так подробицями, тому що як юрист розумію, що треба спочатку бачити матеріали справи, але раз справа є, обшуки були, і ми вже знаємо про те, що іде відсторонення. Мене одне єдине запитання, а міністр внутрішніх справ Клименко тут якимось боком буде проходити, ну, не досмотрел, не доглядел, чи щось на кшталт такої речі. Було би, в принципі, знаково, якби це відбулося. Ну, але ми продовжуємо з вами сьогоднішній ефір і давайте поговоримо ще про Службу безпеки України. Отже, Ілля Вітюк, генерал ес бе у. На ваших екранах, just moment, ось цей чоловічок. Бачите, да? Розслідування вже, напевно, всі бачили, ми його теж репостили, тому генерал ес бе у в нас попалився. Так от, він начебто був на фронті після корупційного скандалу, але все-таки нормально тусить з колегами по службі в ресторанах Києва. Е, значить, про що йдеться взагалі в цій історії? Саме цей Ві-, Ві-, Вітюк особисто організував тиск на Національну спілку архітекторів України в свій час, підписував листи про обшуки, проштовхуючи кримінальні справи на керівників спілки і так далі. Він це робив поти-, не, не по-тихому, а голосно, бо він любить публічність. Ну що ж, публічність його наздогнала. От. До речі, хочу нагадати, що він вилазив навіть на брифінг разом з міністром Федоровим і поширювали свої ті чи інші брехливі звинувачення. Але сьогодні ж мова не про його діяльність службову, а саме про те, де ж він попалився. До речі, журналісти слідства «Інфо» знайшли у нього новеньку куплену квартиру в центрі Києва за півтора ляма доларів. Ну, така от фігня, ну півтора ляма доларів, все, що нажито непосильним трудом, три портсигара, три куртки кожаних, пам'ятаємо, да, історію? Так от, вони, журналісти слідства «Інфо», оприлюднили докази, що Вітюк фільмував розстріли на Майдані з боку Беркуту і приховав відео. Це говорить про те, що антимайдан прийшов до влади з метою допомогти іншим антимайданівцям уникнути відповідальності. Так от, після цього президент звільнив Віктюка з посади начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки ес бе у. першого травня, рік тому, а керівник ес бе у Малюк відзвітував суспільству, що відправили цього негодяя на фронт, покарали.
І він там знищує ворога безпосередньо спільно з альфачами. Ну, як бачимо, Віктюка побачили в ресторані. І сьогодні ми розуміємо, що він продовжує нормально рішати. Так, рішати. Ну, що я можу ще сказати? В цій історії, в принципі, багато цікавого, але для мене цікава трошки інша історія, тому що на цій стрілці, на цьому сходняку були і інші персонажі, про які нещодавно нам так само доповідали про те, що Володимир Зеленський підписав санкції щодо всіх кримінальників, і всі вони покинули Україну або сидять за ґратами, бо наш Бубочка такий яйцеславний. Тим не менше, затримали Умку, одного із фігурантів розслідування. Ну, пам'ятаєте, що в нього ще й Мерседес броньований, та ще й на тому броньованому Мерседесі спецсигнали, проблискові ці маячки, ну, як для поліції. Чесно кажучи, <laughs> народ, ви знаєте, може щось в мене вже в голові перевернулося, звичайно, це не моє діло. Бачимо цей Мерседес з демонтованими спецсигналами. Ну, я так розумію, демонтували СБУшники ці маячки жорстко, просто вирвали. От. Ну, а тут от людину арештовують. Але знаєте, що я хотів би сказати? Можливо, я слабо пам'ятаю, що відбувалося і як жили люди в дев'яності. Так, ну, коли були от ці всі зрозумілі, та, поняття, авторитети, кримінальники. Але вішати на свою машину мусорські причиндали якось непонятійно. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, тут є люди, які трішки розбираються краще, ніж я. Ну, але мені теж було би це дізнатися дуже цікаво. Отже, ніхто нікого нічого не депортовував. ес бе у зараз затримали, ну, вирвали там, значить, ці спецсигнали. Чесно кажучи, мені то вже до спини. До спини чому? Тому що це вже не так важливо. Важливо сам факт, що кримінальники нікуди не поділися, і вони злилися з конторськими і з ментовськими. Ну, така історія. Ну і, звичайно, звичайно, я не міг сьогодні обійти іншу історію, яка стосується кого? Правильно, Трампа. Ви знаєте, сьогодні вранці ми з вами обговорювали, а що буде дванадцятого травня, бо саме завтра має вирішитись питання, або Путін іде на умови, які йому оголосили лідери Європейського Союзу, мається на увазі при підготовці санкцій, а умова дуже проста – припинення вогню, а потім переговори. І на превеликий жаль, наскільки я розумію, на сьогоднішній день ми вже маємо певні попередні результати. Для тих, хто пропустив наш ранковий ефір і забувся підписатися, я хочу нагадати, що заяви були зроблені. Ну, наприклад, мер сказав, що очікують від Москви тепер погодитися на припинення вогню, яке зробить можливим реальні переговори. Спочатку має замовкнути зброя, а потім можна буде розпочати переговори.
В той же час ми знаємо, що була і інша заява, яку публікувало РІА Новості. Путин четко сказал, что сначала переговоры о первопричинах, а там и о перемирии можно будет говорить. Тобто політика Росії спочатку переговорний процес під час проведення подальших активних бойових дій, і потім вже ми, може, подумаємо, чи зупинимо вогонь. Тобто Путін далі гне свою лінію і знову ж таки нагадуючи про першопричини. Але крім того всього, Путін нагадує про продовження стамбульських переговорів. І от тут мені дуже цікаве пояснення було би почути від Подоляка, учасника стамбульських перемовин, від Арахамії, від Резнікова, який, до речі, де він зараз, навіть не знаю, напевно, за кордоном. Ну, але як мінімум деякі фігуранти стамбульських, стамбульської змови, як я кажу, бо Стамбул то вам не Мінськ, народ. Так от саме на це робить упор Путін, і я думаю, що скоро ми дізнаємося, чи були там якісь підписи з боку української делегації, чи не було. А я нагадаю, що саме в Стамбулі закладалися певні такі базові речі, фундаментальні речі. Це позаблоковий статус України, скорочення Збройних сил України, скорочення військово-промислового комплексу України, русский язык, церковь, ну от це от все, ми все це знаємо, денацифікація, демілітаризація, ну і різна оця от хрень. До речі, на заяви, міжнародні заяви політиків, наприклад, ще була заява Дональда Туска, де він сказав, що у відповідь на ваше звернення росіяни запропонували розпочати мирні перемовини п'ятнадцятого травня. Однак світ чекає на одностайне рішення щодо припинення вогню. Ну, тобто Україна готова і жертв більше не буде. Але Росія не готова. Вилазить на арену, звичайно, Медведєв, ну, запасний, запасний президент е, цього Росії. І що сказав? Ну, він відповів зовсім не дипломатичною мовою, що Макрон, Мерц, Стармер і Туск можуть засунути свої пропозиції собі в сраку. Перепрошую, ну, але це вже сказав алкаш Медведєв. Я зараз спробую спрогнозувати завтрашній день, хоча прогнози справа не благородна, але маю, скажімо так, не прогноз, ні, маю певне опасіння, що все-таки Трамп поведеться на риторику Путіна і буде продовжувати тиснути Україну. Мені здається, що Трамп не бачить різниці між припиненням вогню і мирними перемовинами. Мені здається, що він буде грати в одну сопілку з Путіним, що от, бачите, вони вже можуть говорити. І якщо Україна відмовиться від продовження стамбульських перемовин без припинення вогню, то, значить, не, і не дотисне позицію спочатку зупиняємо зброю, а потім говоримо, то нас будуть робити крайніми, нас будуть робити винними у зриві, так би мовити, російської ініціативи. Я дивлюсь, що Путін по всім напрямкам переграє Трампа. Це, звичайно, не прогноз з боку Ігоря Лапіна, але бачу я цю історію саме в такому ключі, що КГБшник Путін переграє Трампа, бізнесмена. Так, я думаю, що тут якось так однозначно. Хоча, в принципі, давайте говорити відверто, що і сам Зеленський відреагував досить м'яко. Ну, мовляв, добре, що Росія задумалась про закінчення війни, але реальним кроком має стати припинення вогню. Звичайно, Росія і не замислювалась про закінчення війни, але чому Зеленський так сказав? Ну, дехто каже, можливо, він підіграє Трампу, щоби не викликати на себе його гнів і правильно робить. Я вважаю, що ні. Не можна тут підігравати нікому, а треба чітко, як кажуть, встановлювати дефініції. Спочатку припиняємо стріляти, потім сідаємо за стіл. Ну, бо як сидіти за столом, а що, а під столом стріляти? Ну, така історія. Тому е, мої очікування дванадцятого числа, завтрашнього дня, з приводу санкцій, ну, звичайно, як оптиміст, я дуже хочу, щоб це відбулося, але щось мені здається, що це якось буде в одні ворота без активної участі американців, а саме Дональда Трампа. Не знаю. Ну, мені здається, що Путін зробив крок, яким далі буде продовжувати тримати Трампа на своєму боці. Це мої думки з цього приводу, як би там не було, але маю право так думати. Ну і що я ще можу сказати? Справа в тому, що Стамбул. Давайте поговоримо про Стамбул. Ви знаєте, що поїхати в Стамбул українській делегації, сідати за стіл перемовин з росіянами без друзів, без Туска, без Макрона, без Мерца, без Стармера, це програшна історія. Тому що ка ве ен раз на раз не переможе ка де бе. І ми це вже бачили. Тому ця історія вже фігова. Далі. Ці перемовини не почнуться заново, а вони будуть продовжуватися від тої бази, про яку ми вже з вами говорили. Від того, що попередньо колись в двадцять другому році нібито було узгоджено в Стамбулі. І це дуже фігова історія. Далі. Ну, давайте говорити відверто. Непрямі перемовини із США для Путіна згубні були би. Тому він і хоче прямі з Україною, щоб там більш ніколи не було. А Україну він ніколи не буде вважати як рівнопартнерською чи рівнопаритетною стороною, а буде вважати лише слабшою, покусаною жертвою. Тому ці прямі перемовини, вони такі ж асиметричні, як пишуть деякі журналісти, як і сама війна. Путін дотиснув зараз Курськ, да? Ну, давайте говорити відверто. Ну, а що далі? Які в нас ще є речі?
Чи він може сміло йти на прямі перемови? Та нема Курська, нема чим торгуватися. Навпаки, Росія формує найзручнішу з усіх пост на випадок зриву прямих перемовин. Бо у цьому буде винен наш ка ве ен, так, наш Шапіто дев'яносто п'ятого кварталу, який і далі буде включатися, як прогор-, як прогнозовано, що нібито хочуть воювати, бо хочуть бути при владі і так далі. Це Путін буде накидувати далі. А наш ка ве ен не може оцінити реальність, е, ну, ситуації. Тому відпускати ка ве ен раз на раз до Путіна – це дуже фігова історія. Тепер Трамп. Ну, давайте говорити відверто. Трамп скаже, ну що, от була пропозиція сісти за стіл перемовин. Україна відмовилася. Буде нас дримбати? Буде. Ну, от і все. Або другий варіант скаже, ну, от вони там вже могли говорити, але вони обоє барани, два не хочуть базарити. Ні Україна, ні Росія. І знову ж таки буде виходити з цієї історії. Ну, коротше кажучи, план Путіна який? Вийти з важких непрямих перемовин із Трампом та Є С і увійти в прямі перемовини з нашим ка ве еном. Такий план Путіна. У нас цей план зовсім інший має бути, і тут треба дивитися, щоб наші придурки знову не полізли, як то кажуть, ка ве еном проти ка де бе. Ну, а на завершення сьогоднішнього ефіру я би хотів би вам сказати, що Сполучені Штати, увага, погодили передачу Україні ста двадцяти п'яти дальнобійних ракет та сто ракет до ракетних комплексів, зенітних комплексів «Петріот». Ну, що я можу сказати? Тобто Німеччині дозволили нам це передати. Все, доповідь закінчив. Друзі, підписуємося на наш з вами ресурс, коментуємо, що ви почули. Звичайно, підтримуємо Збройні Сили України і донатимо на зе ес у, але і підтримуємо канал. Кнопка спонсорства внизу є, це для всіх без проблем, правда? п'ятдесят гривень в місяць, я не вважаю, що це якась велика сума. Ну, там є різні рівні, може бути трішки більше, це залежить від того, що ви виберете. Дехто мені пише, слухай, Ігор Олександрович, не можу вам відправити на Монобанк гроші, щось на картку не проходить там і так далі. Народ, ну для цього є, тицяйте кнопку спонсорства і, і буде вам щастя. Ну, як мінімум, це невелика сума для того, щоб підтримати наш канал. Ну і, звичайно, Монобанк, PayPal в описі до цього відео. І я хочу сказати, що продовжую збирати своїм друзям на ніщаки. Мені треба багато ніщаків. Список отакий. Тим більше нещодавно, можливо, хто бачив, хто не бачив, сота бригада на Торецьку провела контратаку на техніці фігово. Та, ну це вже нема що скривати. Ця контратака була фіговою, і ми понесли втрати і техніки, і людей. І, коротше кажучи, війна продовжується, війна триває. Ну, така історія. А сотка – це наша волинська бригада, де в мене дуже багато побратимів. Тим не менше, ми все рівно наближаємося до перемоги, і як би там не було, ми ще на один день до неї ближче. Друзі, ми переможемо. Слава Україні!